Всім бажаю міцного здоров'я. Хочу вас усіх привітати із святвечором, із Різдвом Христовим. Побажати вам здоров'я найміцнішого, Божого захисту, Божого оберегу, миру, тепла, любові в серці. Е, хочу подякувати кожному нашому захиснику та захисниці за їхню роботу, за їхню жертовність. Нехай Господь Бог береже та повертає додому. Нехай ця різдвяна зірка осяє кожну оселю, нехай вона сяє там, де темно, нехай вона гріє там, де холодно. Звільніть одне місце за столом для тих, хто тут на фронті боронить наші домівки, нашу Україну. Нехай це місце буде для тих, хто безвісти зниклий, нехай надія про те, що вони повернуться додому, ніколи не згасає. Це буде місце для тих, хто знаходиться в полоні. Нехай вони відчувають те, що ми чекаємо на їх, ми віримо, і вони повернуться додому. Нехай це місце буде для тих, хто, на жаль, вже не з нами, хто віддав найцінніше своє життя за нашу вільну Україну. Пам'ятаємо завжди про тих, хто тут на фронті і хто, на жаль, не з нами в строю. Ще раз вітаю всіх зі святом. Христос народився.